Для вас віта. Всього найкращого бажає, щоб тоді і щастя жили, щоб одне одного любили. Тобі Денисе, отака от, от булава. Бо ти тепер на всю родину голова. Ти дбай, щоб в домі був порядок. Принос додому всю зарплату, про друзів трохи забувай. Додому в дім свій поспішати, бо ти, господар, голова, в руках у тебе булава. Ну а качалка універсальна. То для Іринки, коли вареників зварити, а коли тіста замісити, а коли Денис, не дай Боже загуляє йому. Качалка нагадає, що він вже чоловік жонатий, аби тримався своєї хати. А вона насправді універсальна, вона стимулює до роботи, вона лікує лінь без зайвих балачок, повертає пам'ять, кодує від алкогольної залежності, відбиває бажання стрибати в гречку і успішно чистить. Кишенятка від всього потрібного тобі і непотрібного йому. Але ми, даруючи її щиро, бажаємо, щоб ти використовувала її тільки в мирних цілях для приготування вареників і чогось смачненького. Так в нашому житті інколи може трапитися, що ми чоловіка виражаємо у відрядження. Так от, якщо в вашому житті так трапиться, то з цієї миті, замість цієї гламурної, класної такої, такого метелика в'яжи йому ось таку от кроваточку, ти будеш близько біля серця і знаєш, що все у вас буде добре, що він завжди повернеться додому. І якщо після відрядження він повернеться додому, ти про всяк випадок можеш взяти качалку. Але вийдеш з кухні ось така от красива, в такому от фартошечку. І він також буде в тебе біля серця. А ви, шановні батьки молодя, відтепер ворожествоти. Єднайтеся, братайтеся. І під ваші оплески, любі гості, ми хочемо урочисто, урочисто вручити такий от значок Почесний орден для мами молодої зі званням теща! Вітаємо тата молодого з почесним званням свекор! І щиро вітаємо маму молодого із почесним званням Свекруха друга мама! Якщо будете згідні з тим, що я кажу, реагуйте, будь ласка, оплесками. Якщо не згідні, не реагуйте оплесками. Отож, об'єдналися в родину дві сім'ї прекрасні. Ми вас щиро всі вітаємо і бажаємо щастя. Ой, ти зяті дорогенькі, те, що слухай і шануй, щоб вона тобі годила. Підійди і поцілуй. Свекруха у невісті знайшла рідну донечку. Іра, поцілуй свекруху, щоб була, мов сонечко. Сракур буде гарним батьком. Визволить він із біди. Поцілуйте й ви свою невістку, буде донька у сім'ї. А те, що думала і гадала, хто ж ще станеться в зяті? Дочекались зять, що треба. Тож цілуйте ви його мерщій. А свекруха вся ж сяє, гарний смак у сина. Не боріться і вицілуйте невістку і приймайте до родини. Щоб дітей дороги щастя не вели на перехрестя. Обіймий, притисний, міцно, поцілуй, свекруха тестя. Свекруха тестя Свекруха тестя. молоденько свекор, швидко прицілує тещу, що дорогенько, щоб дітей була машина, дача в Києві. Квартира, їх любіть, самі шануйтесь, сват зі сватом, Поцілуйте, що цілуються мужчини, люблять, друзі. Не дивуйтесь, тут у нас весілля гарне. Зять із тестем. Поцілуйтесь. Не знали, не були ніколи бідні, щоб було міцним здоров'я. Поцілуйтесь, свахи рідні. Шановні гості, є три пари перед нами. Гості, ви лиш помилуйтесь, слово гірко крикнем гучно, а ви, родичі, цілуйтесь. Гірко! Шановні гості, ми запрошуємо вас до родинного танцю разом із нашими люба матуся і татус, вас моя до вас і Thank you Ваші великій родині.